Німецькі.
Опишіть, будь ласка, межі казарми на вулиці Замковій. І чи було взагалі якесь особливе ставлення до старого замку, до тої брами, яка стояла перед ним? Я розумію, що там було загороджено, то було тільки для військових, але як взагалі та територія? Вона якось мала обхід, сходи?
Пане мій, там був паркан і потім зробили вуличку, і був німецький арбайтсамт в тих Кам'яницях. А так то все було воєнне, площа воєнна. І ті будинки, що стали арбайтсамтом, то було німецькі, ті польські штаби від війська, бо то було все на тій території замковій. Там в долині то вже називалося жила сволоч Підзамча, то курва з Підзамча, то з Підзамча.
А чого так недобре ставилися до тих, що на Підзамчі жили?
Ну, бо то курви на сорти ділилися. Та була з Руської вулиці, не мала права йти туди на зарібки, а та була з Підзамча, а та була з Подільської нижчої.
Ви маєте на увазі, що на Підзамчі що, гірші були повії, чи що? Чи як описати? Чи ніякі, чи...
Так себе курви зареєстрували. Ти не мала йти на право на заробітки йти на Підзамче, а ти не мала йти права на Руську. Ото то була. Пане, нині звірі воюють за територію.
Так. Мені часто згадують про те, що польське войско в неділю, коли йшло по вулиці, то надзвичайно кидалося в очі.
Що було?
Коли польське войско в неділю йшло на службу, то дуже кидалося в очі.
Очі?
Та надзвичайно вичищені, пахнючі.
Вичищені, файно йшли, пане мій, підібрані до всякої категорії войск, артилерію, кавалерію підбирали людей. І, ну, танкістів не було, ми не виділи. Але, знаєте, були хлопи. От тепер старшина вийде, витягне руку, строїться, Коткін, Мишкін, Под'єбишкін, Гвоздін, Піздін, Бороздін. Видите? А перше, дуб, кожушина, бодня. Хлопи як дуби. А тепер такий його під паху старшині.
Якою доля була польських офіцерів за совєтів перших?
Прошу?
Якою була доля польських офіцерів за совєтів?
Пане мій, Про яку долю ви хотіли з москалем говорити? І що він мав спільного до людської долі? Враг, офіцер. Чого вимордували всю польську армію в Катині? Чого?
А що було в Тернополі?
А що ж то, о, пане, а ви побачили трошки в 39-му році підголений, чистий, йшов з револьвером. Пошли, пошли туда. Ты кем работал? Штукатуром. А що ти штукатурив? Каже, все. А все, ти штукатурив штаб. Ти що штукатурив? Сюди. І вже, ти вже пішов в колонію, блядь. І тільки потім ветер сводка йшла. Через границю пройшли 650 чоловік. Мужчины, женщины, поліція, офіцери прокуратури і противники совєтської власті. І все. А ти вже був противник, що про тебе нічого не знали.